Когда наши войска стояли под Киевом, мы получили предложение и даже просьбу настойчивую со стороны западных партнеров прекратить огонь, прекратить боевые действия для того, чтобы были предприняты определенные вещи с украинской стороны. И мы это сделали.
Ви теж це чуєте? Мені ж не здалося. Путін заявив про те, що в ході повномасштабного вторгнення Росія в односторонньому порядку припиняла бойові дії.
Там был такой эпизод, мы это сделали.
Може, хтось може мені нагадати, коли саме стався такий епізод? Тому що я, як і всі, хто тоді постійно перебував поблизу зони бойових дій, не пам'ятаю ані хвилини, щоб Росія не стріляла.
Украинская сторона не прекратила боевых действий. А потом нам было сказано, что украинские официальные власти не могут контролировать все свои вооруженные формирования, потому что там якобы есть такие, которые не подчиняются центральным властям.
А хтось ще нарікає, що це у Байдена деменція.
Вот так нам было сказано. Здесь я ничего не прибавил, не убавил.
А хтось ще каже, що це Трамп патологічний брехун.
Опять столкнулись с обманом.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми розберемо нові шизофренічні заяви Владимира Путіна. Ми спробуємо зрозуміти, наскільки Росія реально зацікавлена чи не зацікавлена в переговорах, розібратися, чому вони заговорили про перемир'я і навіщо Путіну нова брехня про події дві тисячі двадцять другого. Аби це відео побачило якнайбільше людей, ставте лайк, пишіть коментар і діліться роликом у себе в соцмережах. Якщо раптом досі не підписались на нас, терміново підписуйтесь і ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Дякую і давайте починати.
Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта.
Це нещодавній програмний виступ Владимира Путіна щодо можливих переговорів з Україною. На саміті так званої Шанхайської організації сотрудничества, однієї з небагатьох організацій, які визнають Путіна президентом і пускають його на порог, спеціально заради цього виступу зігнали нескінченну кількість підставок для мікрофона, які повинні були ставити Путіну питання, важливі для Кремля. За це пропагандистам, можливо, останнім часом навіть почали більше платити, бо ж за можливість поставити правильне запитання царю там відбувалася справжня бійня.
Федерации.
Разрешите в продолжение темы прекращения огня?
Стратегическую стабильность можно, пожалуйста?
Владимир Владимирович.
З такої контрольованої Кремлем метушні ми розуміємо, яке ж питання для Путіна зараз є найголовнішим – так зване перемир'я, тобто припинення вогню на полі бою.
Позвольте Интерфакс.
Максим Прихода, Медиа «Известия».
Сейчас, да, пожалуйста. Да, сейчас, сейчас, пожалуйста.
Андрей Колесников, газета «Коммерсант». Владимир Владимирович, скажите, как вы считаете, возможно ли прекращение огня по линии боевого соприкосновения с Украиной до начала мирных переговоров без предварительных условий, чтобы хотя бы для того, чтобы повысить шанс на успех? Или это тоже предмет переговоров? Спасибо.
Якось це «спасіба» прозвучало недостатньо покірно, згодні? Цей Колєсніков навіть очі не опустив, не те щоб чолом ударить перед царем. В жодному разі не можна давати таким премію. Вигнати його з пулу, щоби не ганьбив царя. Так ось, повертаючись до того, чим же зараз найбільше переймаються у Кремлі. На завчене запитання Путін дає таку ж завчену відповідь. І починається вона, власне, із шизи про якийсь нібито режим перемир'я у далекому дві тисячі двадцять другому.
Спасибо.
Да, вы знаете, я напомню некоторые вещи. Когда наши войска стояли под Киевом, мы получили предложение и даже просьбу настойчивую со стороны западных партнеров прекратить огонь, прекратить боевые действия для того, чтобы были предприняты определенные вещи с украинской стороны. И мы это сделали.
Тобто це якийсь такий розвиток путінської вже традиційної шизи про те, як Україна і Захід нібито засунули йому нож в спину на стамбульських переговорах.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто. Грубо кинули.
Тепер з'ясовується, що жертва агресії не просто зірвала тоді переговори про мир, але ще й підло скористалася нібито припиненням вогню, на яке так милостиво нібито пішла Росія, ні з того, ні з сього, нібито передумавши захоплювати Україну, в яку щойно вторглася з усією своєю військовою потугою.
Там был такой эпизод, мы это сделали.
Давайте дивитися правді в очі. У Путіна досить хороша пам'ять, щоб пам'ятати події дворічної давності, і досить жорстка вертикаль влади, аби повністю контролювати своїх силовиків. Він чудово знає, чим займалися його військові у ті дні та тижні. Вони бомбили житлові квартали, вони стріляли беззбройним людям у потилиці, вони гвалтували українських жінок, чоловіків, дітей і літніх людей. І лише коли цього було вже не уникнути, вони вступали в бої з силами оборони України, під час яких зазнавали страшних і ганебних втрат. Це об'єктивний і незаперечний факт, про який чудово знає і сам Путін. То навіщо ж він тоді зараз виє про нібито перемир'я у розпал битви за Київ?
Нам было сказано, что украинские официальные власти не могут контролировать все свои вооруженные формирования, потому что там якобы есть такие, которые не подчиняются центральным властям. Вот так нам было сказано. Здесь я ничего не прибавил, не убавил.
Это первое. Второе. Нас просили отвести с целью создания условий для окончательного заключения мирного соглашения войска от Киева. Мы сделали это и опять столкнулись с обманом. Все договоренности, достигнутые в Стамбуле, были выброшены в помойку.
О, а я вже почав переживати, буде про стамбульський нож чи не буде? На жаль, чи на щастя, у цьому питанні Путін собі не зраджує. Зрив стамбульських переговорів за нібито вказівкою Бориса Джонсона стає в Росії не те щоби притчей во язицах. Ця мулька в системі російської пропаганди починає складати конкуренцію чи не самому дев'ятому травня. Великий нож в спину великой нации, стоящей на великих коленях.
Надули. Просто нагло обманули.
Так ось, Путін бреше про події дві тисячі двадцять другого, причому бреше тепер уже двічі поспіль, аби пояснити, чому він не йде на перемир'я просто зараз. Пояснити це своїй пастві. Ну, принаймні, саме про це він говорить далі.
И так было неоднократно. Поэтому э, просто сейчас взять и объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона предпримет какие-то э, позитивные шаги, мы просто не можем.
Але це не єдина причина, через яку вони не готові до перемир'я. Перемир'я, якого, до речі, їм ніхто навіть не пропонував. Путін називає і другу причину, і от це вже схоже на правду.
Второе. Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта.
Проговорився чи спеціально про це сказав? В будь-якому разі, щойно Путін визнав, що ніяке перемир'я його в принципі не цікавить. Якщо Україна після цього перемир'я ще здатна буде хоч трохи оборонятися. Ну, відповідно, Путіна цікавить лише тотальна поразка України, як випливає з його ж слів.
Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации.
Що означає «необратимые шаги»? Та те й означає повна демілітаризація України на користь Росії. На жаль, це розуміють не всі на Заході і навіть не всі в Україні. Але, наприклад, експерти Американського інституту вивчення війни не мають жодних сумнівів у тому, що Росія зараз не зацікавлена ані в перемир'ї, ані в якихось домовленостях з українською владою. Бо Захід довів Путіна до думки про те, що він все ще може перемогти.
Відмова Путіна від будь-якої угоди про припинення вогню без капітуляції України ще більше ілюструє, що він упевнений у своїй оцінці, мовляв, Росія може досягти перемоги, продовжуючи своє повзуче просування в Україні, тобто він робить ставку на війну на виснаження без підтримки України Заходом.
Все це чудово, але виснаження України можливе навіть за підтримки Заходу. Принаймні такої підтримки, як зараз. Ну, з іншого боку, той напівцирк, який зараз називають підтримкою зі США, ну я би не характеризував саме словом «підтримка». Американці так були зайняті оспівуванням цього пакета в шістдесят один мільярд доларів, який вони затримали на вісім місяців, що, здається, врешті-решт зовсім забули, власне, виділити цей пакет. Принаймні в тому обсязі, в якому обіцяли. чотирнадцять українських бригад стоять у тилу без зброї. чотирнадцять. Ви знаєте, що таке чотирнадцять бригад? Це до ста тисяч людей. Тобто Україна мобілізувала, як могла за цих умов навчила до ста тисяч людей, але задіяти їх на полі бою не може, тому що стріляти нема чим або майже немає чим. Все це відбувається на тлі того, що вісімдесятиоднорічний Джо Байден, який не завжди здатний знайти вихід із кімнати, в якій перебуває, роздумує про те, а чи варто все-таки знімати свою кандидатуру з президентських виборів. Чи все-таки спробувати побути біля влади ще чотири з половиною роки. Те ж саме стосується і Трампа, на якому висить купа кримінальних справ, і яких він хоче позбутися, отримавши президентський імунітет. При цьому, якщо перший кандидат від демократів, він співає дифірамби, він розповідає про те, як Україна має, чи то пак останнім часом може перемогти, при цьому саме він і заважає Україні перемагати, забороняючи нам бити по російських тилах і, більше того, змушуючи до цього ж інших наших партнерів, які скасували відповідну заборону зі свого боку, але американці проти. В той же час кандидат від республіканців розповідає, що може завершити війну менш ніж за двадцять чотири години. Але як саме, не каже, бо не знає. Довершує цю моторошну картину середньостатистичний американець, американський виборець, який, увага, втомився від війни. В мене останнім часом таке враження, що наші західні друзі забули, що відбувається, хто їх захищає і кому вони з дві тисячі чотирнадцятого року заборгували ядерну зброю. Не побоюсь цього слова «дорогенькі». Ви забули, хто відмовився у дев'яносто четвертому від третього у світі ядерного потенціалу заради вашого спокою?
І заради вашого безтурботного життя. Може, хтось в коментарях мені пояснить, який сенс щороку виділяти десятки мільярдів доларів кешем для підтримки економіки та енергетики, якщо можна просто один раз дати всю необхідну зброю без обмежень, і війна закінчиться за кілька місяців. Чи на Заході просто не хочуть припинення бойових дій? Ну, в такому разі вимушений попередити. В Україні нерви залізні, але все-таки ж не вічні. В жодному разі не варто доводити Україну до відчаю. Цей відчай може піти зовсім не в те русло, в яке комусь там хочеться. Слухайте, геноцид українського народу, який здійснюється Росією, відтепер офіційно визнано на рівні О Б С Є. Але ж кожен день простою українських військ без зброї наближає наших гарантів за Будапештським меморандумом до статусу чи не співавторів геноциду. Поясніть мені, будь ласка, як сильні цього світу можуть мовчки, без реакцій спостерігати за тим, як підсанкційна Північна Корея і підсанкційний Іран передають Росії усе, про що та просить, отримуючи натомість від неї усе, про що вони попросять, включно з ядерними технологіями. Та у вас лише у зв'язку з обходом Росією санкцій Радбезу О О Н щодо К Н Д Р та Ірану вже є два формальних приводи бомбити російські військові об'єкти по всьому світі, як мінімум звичайними неядерними ракетами. Чому цього не відбувається? Тому що так ви втягнетесь у війну? Так ви ж і так, і так втягнетесь. Ви ще не зрозуміли? Вони вас в будь-якому разі втягнуть у цю війну. Просто завдавши удару першими, ви отримаєте більш сильну позицію. Путіна не цікавить мир. Це вам уже навіть Орбан сказав. Орбан! Згадайте, після поїздки до Києва друг Путіна випромінював ну якийсь там оптимізм. Після поїздки до Москви стало очевидним, що жодних переговорів Москва не хоче. Я зрозумів, що позиції сторін дуже далекі одна від одної, і потрібно дуже багато кроків, аби наблизитись до завершення війни. Це, скажіть, будь ласка, чия цитата? Зеленського? Чи генсека НАТО? Чи, може, Бориса Джонсона? Ні. Це слова Віктора Орбана, до якого, можливо, дійшло, що Путін неадекватний і втихомирити його можна або ракетним ударом, або довічним терміном у в'язниці. Ви ж так любите оці крики про мир і про переговори. Ось, будь ласка, відповідь на ваші вигуки. Переговори з українською владою? Ні, каже Путін. Переговори через посередників? Ні, каже Путін.
В условиях узурпации власти правящей верхушкой на Украине это бессмысленно. Окончательно завершить конфликт с помощью посредников и только через них Мне представляется маловероятным. Прежде всего потому, что вряд ли посредник будет наделен полномочиями подписывать окончательные документы. И более того, даже не то, чтобы подписывать окончательные документы, а привести к подписанию даже окончательных документов. Здесь принципиальным является вопрос не только компетентности этих посредников, но и их полномочий.
Тобто говорити навіть із Заходом, як раніше, Путін уже не хоче. І він про це оголошує публічно. По-хорошому, це мало б розв'язати руки західним урядам, які традиційно тремтять перед своїми псевдоліберальними виборцями, щоб, ну не дай Боже, допомагаючи Україні захищати цих виборців, не видатися в їхніх очах, а також очах Росії, агресорами. Дивіться, в червні, коли Україна скликала величезний саміт миру, а Путін натомість озвучив свій абсолютно абсурдний і неприйнятний ультиматум про те, що заради миру Україна нібито має відмовитись від п'яти регіонів, відмовитись від вступу до НАТО і провести якусь міфічну денацифікацію і тут таки демілітаризацію. От у червні західним урядам завдяки цьому стало взагалі-то по-хорошому набагато легше продавати народу будь-які ініціативи у рамках підтримки України, будь-яку ескалацію, якщо завгодно. А от уже в липні, після того, як Путін заявив про відмову говорити навіть про перемир'я і навіть із посередниками, ну ось, будь ласка, шановний канцлер Шольц, ваша мрія збулася. Більше ніхто не думатиме, що ви агресор, якщо ви передасте Тауруси. Президент Байден, те саме, поки ви ще знаходитесь біля керма, стосується атакамсів і томагавків. Російські військові об'єкти зараз якраз настав час бомбардувати на будь-якій глибині. Ми ж і так це робимо самі, тільки в Україні дуже мало ракет. Поверніть те, що забрали у дев'яностих, або компенсуйте. ка ен де ер передала Росії п'ять мільйонів снарядів, а тепер іще й посилає своїх солдатів воювати проти України. Чи випадково не настав час почати завдавати ударів своєю західною зброєю по російських військових об'єктах, хоча б на окупованих територіях України, за погодженням з Києвом? Адже ви всі цього року вже підписали нові гарантії безпеки для України. І що, як не відправка північно-корейських військ, вважається новою агресією проти України? А де, до речі, еф шістнадцять? А де, до речі, Петріоти? І чому таки чотирнадцять українських бригад стоять майже без зброї? Може, злий Зеленський це все вигадав просто, і насправді ви все передали, а вони там все вкрали? Ну, Якщо це так, то, може, скажіть про це? Навіщо ж про таке мовчати? Ну, як бачимо, нема чого сказати нашим західним партнерам. Вони дуже зайняті і втомлені від України. Не від Росії, від України. І мене щиро обурює те, що Захід не виконує своїх зобов'язань, ані даних у дев'яностих, ані даних буквально щойно у дві тисячі двадцять четвертому. З України це виглядає як початок кінця західного світу. Просто початок краху всього цивілізованого світу. Будь ласка, не допустіть цього. Якщо ви перебуваєте в будь-якій із західних країн і просто зараз чуєте мої слова, вимагайте у урядів цих країн передати Україні всю ту зброю, яка і досі незрозуміло навіщо лежить на західних складах. І прошу вас закликати зняти всі обмеження, які заважають Україні перемагати агресора. Також чудовою ідеєю буде вимога до західних урядів ліквідувати істоту, яка розв'язала найбільшу війну на планеті з часів Другої світової. Адже так переговори про ваш улюблений мир, дорогі наші західні друзі, буде, по-перше, вести можливо, а по-друге, дуже і дуже просто. Дорогі глядачі і глядачки, пам'ятайте, навіть якщо там, де ви зараз перебуваєте, ви є іноземними громадянами, за мирні демонстрації з західних держав вас ніхто не депортує і ніхто не вижене. Це законно і нормально в демократичних країнах. Більше того, вийшовши на вулиці та площі, ви покажете західній владі, що вам не все одно на долю України та усього світу. Адже вам і не має бути все одно. Як завжди, прошу максимально поширити цей ролик серед мешканців країн Заходу, а також поставити лайк і написати коментар на підтримку ролика, аби алгоритми Ютуба запропонували його якомога більшій кількості людей. Ну і звісно, найкраще буде закріпити результат донатом на Сили оборони України, перейшовши за цим ку ар-кодом або за посиланням на фонд двадцять чотири в описі до цього відео. Дякую, що донатите. Дякую, що довіряєте двадцять четвертому і підписуєтесь на нас. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть Європу. Слава Україні!